Привіт! Сьогодні поговоримо про магів степу. Хто вони? Воїни, які йдуть у бій без страху, кулі їх не беруть, шабля оминає, а ворог починає тікати. Це не вигадка. Так у народі описували характерників, загадкових воїнів, про яких сказано більше легенд, ніж про будь-кого в українській історії. Кажуть, характерник міг бачити в темряві, наче кіт, читати думки ворога, зупиняти кров, торкнувшись рукою, зникати, стаючи невидимим у тумані чи серед очерету, ходити по воді під час нічних вилазок, а інколи перетворюватися на вовка чи птаха, щоб відсліджувати ворога. Це звучить як магія, і так воно і сприймалося. Та за кожною легендою стоїть ремесло, дисципліна та знання степу. Хто ж вони були насправді? Характерники – це не чарівники, а найдосвідчені козаки, які чудово знали психологію, бойову хитрість, медицину. Вони вміли читати степ і відчувати небезпеку так, ніби мали шосте чуття. Їхнім головним умінням була нездоланна холоднокровність. У бою вони ніколи не панікували. Вороги казали, характерник дивиться на тебе так, ніби вже знає, як ти помреш. Татари казали, що на Січі живуть чаклуни, яких не можна вбити. Турецькі яничари перед походом проти козаків просили імама очистити серце від страху перед характерниками, бо для ворога вони були не людьми, а тінями степу, які з'являлися там, де їх не чекали. Що робило їх такими? Довгі роки тренувань, ізоляції, спеціальні медитативні практики, сувора фізична підготовка та вміння працювати з болем та страхом.
Народ пам'ятає саме легенди, і, мабуть, не дарма. Бо інколи легенда пояснює правду краще, ніж сама правда. І знаєш, коли слухаєш ці легенди про характерників, починаєш думати, можливо, це не вони боялися смерті, а смерть боялася їх. Тож тисни лайк і підписуйся, і не пропусти продовження, бо далі буде ще цікавіше. Там, де історія торкається містики, починаються найкрутіші сюжети.